Вітаю всіх мої вінтажні коморі, моїх підписників, гостей мого каналу. Рада, що ви зайшли до мене в гості. Сьогодні буде друга частина відео, присвячена сувенірно-подарунковій групі Тернопільського фарфорового заводу. Розпочинаю я своє відео ось такого предмету. Я її купувала як вазочку для квітів. Так продавець описував свій товар. Однак, як ви думаєте, це вазочка для квітів чи ні? Звичайно, ні. І зараз я вам покажу, тому що цей предмет є в каталозі Тернопільського фарфорового заводу. І я в першому відео говорила, що Тернопіль сувенірно-подарунковій групі присвячував дуже і дуже багато своєї продукції, в тому числі і як дань подвигу радянського солдата в Другій світовій війні. Так от, це не вазочка, хоча за формою вона досить напоминає цей предмет. Я ось вам показую. Погляньте, ось вона. Бачите? Написано. Зараз камера зловить. Слава визволителям Тернополя. Бачите? Так, ось вона тут, цей предмет. Форма для олівців номер 155. Визволення Тернополя. Слава визволителям. Висота 13 см. Автор форми і малюнку Спиця. Тому, мої дорогі підписники та гості, якщо будете купувати цей предмет, то щоб ви знали, що це підставка під олівці. І, до речі, є вони такої вузької форми, невеликої. А ця я вже пробувала вставляти сюди олівчики. Вона досить таки зручна і багато олівців поміщується. У мене, видно, цим предметом не користувалась, він практично в новому стані. Ось таке клеймо, другий сорт, ціни немає. І клеймо у вигляді голуба. Ось такий предмет. Я поповнила ним свою колекцію. Далі я вам буду показувати уже безпосередньо скульптурки, які випускав Тернопіль. Відразу скажу, що скульптурки, які випускало дане підприємство, вони досить такі, ну, Говорю відверто, не в обіду майстрам, які виготовляли, вони не користуються великим попитом, тому що на сьогоднішній день їх досить багато на ринку і ціна їхня варіюється від 200 до 350 гривень. Але ось цю статуетку, яку я вам показую, вона доволі таки рідкісна, випускалась обмеженим тиражем і вона доволі таки дорога. Якщо я не помиляюсь, це сама найдорожча статуетка Тернопільського фарфорового заводу. Ця статуетка називається Святий Миколай. Погляньте, ось цей святий, з яким добрим обличчям, посмішкою, і тримає мішок з подарунками для дітей. Хто автор, на жаль, я вам сказати не можу. І мінус каталогу, з якого я черпаю інформацію, також авторство не зазначено в частині оцієї подарункової групи. Там за виключенням тільки є мінімальна інформація стосовно декількох предметів. Ось ця статуетка, бачите, фігурка Святого Миколая. У мене той же самий розпис, що і в каталозі, тобто люстр, ми бачимо люстр, трішечки-трішечки позолоти і такі зірочки на мішку голубі. Це третій сорт. Ось. Я цю статуетку купувала давно. 1700 гривень я за неї платила. Яка ціна її зараз, я не знаю. Но ще раз звертаю увагу, що доволі таки рідкісна статуетка. Так. Цікаво б, звичайно, мені було б дізнатися, хто автор цієї роботи. Далі Тернопіль випускав, як врешті-решт інші фарфорові підприємства, багато статуеток, присвячених знакам зодіака та року за китайським календарем. Ось. І розпочну я, скоріше всього, з чого зараз, так, щоб полистати. Угу. Ось, наприклад, ось така статуетка. Це статуетка присвячена року бика за китайським календарем. Люстр, перший сорт. Ось. І ми можемо на неї подивитися ось в каталозі. Бачите, інформації про авторство 0. Фігурка рік бика або вола корови за китайським календарем.
Так, ось така статуеточка. Далі статуетка тигра. Мені вона доволі таки прийшлася до вподоби. Погляньте, який тігрюля гарний. Також люстр, ручна підмальовка, другий сорт. Ось такий красунчик. Так. Далі у мене немає цих, немає рік зайця або кролика, але є у мене ось ці статуетки. Фігурка рік дракона за китайським календарем. У мене ось в такому вигляді вона. Доволі висока, дуже гарна фігурка. Бачите, такий розкрас зеленкуватий. Дивіться, очі, розкритий рот, лапища, крила, широкий хвіст, рельєф. Також оздоблення іде надглазурне з застосуванням невеликої кількості люстра. Ось таке клеймо. І ми бачимо, що ці статуетки, в даному випадку дракона, вони виготовлялися. Ось, наприклад, це перший тип, такий, як я вам показала, з оздобленням зеленкуватим. Є ще другий тип. Номер 2. Тут уже оздоблення трішки інше. І, до речі, я бачила, що ці саме з таким оздобленням вони користуються більшим попитом і трішки дорожчі. Далі ми бачимо, фігурка присвячена року змії. Ось зміючка. Так, бачите, тут в основному білий люстр. У мене ж люстр такий же, як і на дракончику. Зелений. І зелена фарба надглазурна. Ось така. Тут уже перший сорт, червоне клеймо. Ось така зміючка. Так, далі. Ось статуетки присвячені року коня. У мене також є вона. Дуже гарна така статуеточка, легенька. Гляньте, в якому русі Цей кінь зображений. Ось є позолота. Якщо на попередніх ми її не бачимо, там люстр, то тут є позолота і на гриві, і на копитах. Ось дуже гарний коник. Тут немає, ми бачимо клейма, але вона, ось, бачите, оцей коник. Ось він. Оцей перший. Але ми бачимо, що є ще й другий тип коней. Виготовляли, ті, які виготовлялись в Тернополі. Ось такі, бачите, це вже додаткове оформлення називається. Ось такі коники. Тобто багато різних оздоблень і форм коней випускалось Тернополем. Далі є ще фігурка ось така кози, є півника, є собака, є мавпа. У мене мавпа є, але десь не могла відшукати, ось така. Далі свиня, зараз я вам покажу. Є фігурка гірського козла, ще дракон 2000 року. Ось в такому вигляді, з написом безпосередньо, якщо там не знаємо, в якому році випускалось, то там є напис. І також ось тут 2001 року, це рік змії. Так, ось ми бачимо, фігурка присвячена року свині. Ось вона у мене є. Оця чудова свинка, парасинка. Дивіться. Також з ручною підмальовкою, люстр. Ось така красунька. Свинка. Дивіться, яка. Ну, як жива, правда? Рило гляньте її. Так, ось таке клеймо. Так. Ось це то, що у мене є з статуеток, присвячених китайському календарю. І завершувати свій огляд я буду статуеткою, присвяченою Діві Марії. Ось така вона. Доволі височенька. Вона трішки нагадує Полонський.
А релігійна тематика також домінувала, можемо так сказати, при виготовленні статуеток і різної подарунково-сувенірної групи в Тернопільському фарфоровому заводі. Ось така Діва Марія. Да, до речі, я вам не показала інформацію. Значить, єдина інформація є ось такі міні-статуеточки. Бачите? Горобчик, їжачок. Бачите, малі скульптурки форми 149, пташки, їжачок, горобчик. І от зазначається, що автор і форми, і малюнків оцих малюсіньких-малюсіньких статуеточок, якщо вам буде траплятися, то авторство і форми, і малюнки Марії Терещук. А в відношенні решта інформації ніякої немає. Ось таке було відео. Якщо вам сподобалось, да, доволі, погляньте, майже 13 хвилин. Думала, буде швидше. Якщо сподобалось, чекаю від вас коментарів, вподобайок. Мені буде дуже і дуже приємно. А на сьогодні все. Миру, добра і до зустрічі на моєму каналі.